Всім привіт! Компанія STvega. Ми пропонуємо машину V P M вісімсот. Це вакууматор е, напівавтоматичного типу, <clears throat> який вакуумує, відкачує повітря із е, продуктів е, для упаковки. <clears throat> Чим цікава ця машина? Це досить надійний такий агрегат. Він досить непогано працює. <clears throat> У нас тут є вакуумний манометр, є налаштування час відкачки повітря, <clears throat> час нагріву, є температура нагріву виставляється, ну і просто включить, виключить, і також аварійна зупинка. Тобто дуже прості такі налаштування. Продукт разом із упаковкою ложиться на одну сторону, оператор піднімає кришку, накриває, поки вона проходить процес фасування. Скажімо так, ми ложимо продукт на іншу сторону і безпосередньо таким чином ми можемо відразу працювати на дві сторони. Ця машина має досить великий розмір столу, тобто якщо у нас продукт не досить великий, скажімо так, ми можемо положити на праву, на ліву сторону або на праву, на ліву, взагалі чотири зразки. Значить, у нас тут пульт керування цієї машини, він досить простий. У нас є вакуумний манометр, який показує повітря, скажімо так, є час відкачки повітря, який ми виставляємо, тобто ми можемо зробити так, щоб було більш потужна відкачка або менш потужна, в залежності від продукту, як наскільки сильно, скажімо так, ми хочемо відкачати повітря. Час нагріву, це залежить від товщини плівки. Чим більш плівка, ну, товща, тим, скажімо, час потрібен також робити більше. І навпаки. Ну і е, час від, від, відкладення, скажімо так, ми налаштовуємо, якщо нам потрібно відкласти процес безпосередньо е, за фасування, коли ми перевертаємо машину з однієї сторони на іншу. У нас є температура, ми виставляємо, вона виставляється в трьох режимах: низький, середній, високий. Тут у нас є індикатор, який показує, що машина працює, ну і кнопка включити, просто виключити. У нас панель керування знаходиться по центрі машини, з цієї сторони у нас знаходиться кнопка аварійної зупинки, коли щось, скажімо так, аварійне трапилось, ми просто її нажимаємо, і таким чином вона закінчує працювати. Так, ми зараз беремо це продукт від клієнта, тобто, да, це клієнт почищена картопля. Він нам передав в своєму, своїй упаковці. Ми зараз її розріжемо і запакуємо в нашу упаковку, скажімо, з нашої сторони. Покажемо йому, що машина упаковує, скажімо, так само, як хоче клієнт. Так? Ми перес... Зараз ми пересипаємо. Так. Все. І виставляємо налаштування. В принципі, таке саме. Поїхали.
Ось ми бачимо, бачимо, як фасується на розрив. Все супер. Фасовка також класна. Тобто ми бачимо, що повністю зафасована саме так, як хоче клієнт. Наш клієнт використовує обладнання з Нідерландів, і воно упаковує досить класно. І зараз ми тестуємо на обладнання STvega. І ми бачимо, що результати упаковки також досить класні. Якщо результат у нас один і такий самий, так, то навіщо, скажімо так, навіщо платити дорожче, використовувати більш дороге нідерландське обладнання, коли можна використовувати компанію STvega і наше обладнання, воно має такий самий функціонал, таку саму якість, але вартість його значно дешевша. І вартість обслуговування машини, вартість використання машини, воно також досить недороге. Так, ми зараз тестуємо на другу сторону. Ми тестували на праву сторону, зараз ми тестуємо її на ліву сторону. Виставляємо картоплю. Так. Тобто ця машина, вона працює на дві сторони. Спочатку на одну сторону, вона накривається. Да? В цей час, поки вона накривається на цю сторону, оператор може готувати сюди вже продукт, він може сюди ставити вже інший продукт. І, скажімо, таким чином, якщо цей продукт не досить великий, ми можемо ставити відразу сюди, ну і відразу сюди. Тобто ми можемо на чотири сторони відразу пакувати наше пакувальне, наш продукт. Ну і зараз ми бачимо результат. От безпосередньо саме так воно упаковане. На розрив воно не йде. Ми можемо трошки щільніше до картоплі або трошки далі, але це вже залежить від побажань клієнта, а і також від, скажімо, від площі і розміру самого пакету. З моєї точки зору, ідеально запакувало і передаємо клієнту для е, аналізу їх технологів. Так, зараз ми розбираємо е, моркву від клієнта. Ми її розфасуємо на два пакети. Ми відразу поставимо на дві сторони, щоб показати можливість фасовки з двох сторін. Так, ми частину, ми частину моркви, моркви положимо в один пакет. Ми її зараз поділимо на дві. Так, це у нас буде один пакет. І зараз ми ще зробимо ще один пакет.
Ну, взагалі на виробництві це робиться іншим способом, тобто має бути е, машина, яка засипає і відразу зважує. Е, тобто такі е, весодозируючі машини, вони можуть зафасувати, зразу зважити ці пакети, і далі на вакуумній машині ми будемо його вакуумувати та е, запас- зафасовувати. Тобто зараз накриваємо. Якщо дозволяє розмір пакету і розмір продукту, ми можемо зробити на чотири частини. Так, ми підняли. Ну, ось ми бачимо, що воно зафасувало два, дві, два продукти. На розрив воно перевіряємо, воно класно. Фасовка теж у нас досить класна. Виглядає дуже якісно і дуже класно. Ось ми протестували цю машину. Результати е, нашого продукту – це картопля по-селянськи, тобто ми її зафасували. Ось ми зафасували е, просто мита е, почищена картопля в вакуумну упаковку. І ось ми зафасували морковку. Також ми можемо фасувати будь-які продукти, які безпосередньо фасуються в цій машині. Як ми казав, як я казав раніше, що ми можемо налаштовувати як а, розмір е, нагріву, е, температуру нагріву, ну, скажімо так, тут три, три варіанти. Час нагріву, е, потужність відкачування. Тут досить потужний насос такий, сто кубічних метрів за годину він відкачує, це досить таки великий показник. Е, Ми рекомендуємо купити і використовувати цю машину на вашому виробництві. Якщо у вас є виробництво, вам потрібно е, фасувати і вакуумувати продукт. Ця машина нічим не відрізняється від європейських машин, е, але вона набагато дешевша як у купівлі і набагато дешевша в обслуговуванні. Наша компанія дає гарантію дванадцять місяців на використання машини, є післягарантійна сервіс, і наші інженери завжди допоможуть машину налаштувати, поставити і використовувати. Зараз цю машину ми відправляємо клієнту. Ми для, перед цим її налаштували, ми відзняли клієнту відео, показали, як вона саме працює. І таким чином клієнт вже отримує готову машину, яку він просто включає в розетку і на ній працює.